Всім привіт! 8:20. Я поспішаю на підробіток на 8:30 мені. Встигаю, не запізнююсь. Ось такий в нас ранок. Дома всі сплять. Субота, можуть собі дозволити. Вчора я казала, що за прогнозом має бути 0. 0 градусів, мабуть, буде завтра. Сьогодні плюс 2, вже, мабуть, плюс 3. Сонечко тільки встало, тому, думаю, має бути тепліше. У нас сьогодні. Оп! Сплять всі, не тільки в мене вдома. Відпочивають. Ще доволі рано. Так, і я все не можу ніяк впевнити, що в мене алергічний нежить чи таки застуда. Здавалося зранку, що і горло трохи вже болить, та наче зараз ні. Розходилася. Мабуть, таки алергічна. Вчора вже лікувалася. Пух. Так, думаю свої думки. Не знаю, про що і казати. Бо думаю, не надто веселі ці мої думки. Сумую дуже про батьків, думаю, як вони, чи не темно їм, чи не холодно, чи всього вистачає. Дуже сумую, скучила страшенно. Сьогодні моя сестра має приїхати з чоловіком до них на вихідні, тож буде не так самотньо. Але все одно Думаю про те, що треба відправити, хочу їм посилку зі смаколиками. Хоч мені і писали, що <clears throat> все є. Ну то відправляння грошей не дуже то й допомагає. Увага потрібна. І мені хочеться цю увагу приділити. Обійняти не можу, то хоча б ось так. Щось смачненьке відправити, щось, фотографії роздрукувати давно хотіла, нові дитячі, дітей зробити такі з обрамленням, щоб можна було на стіну повісити, оновити, так би мовити, галерею батькам, дідусю з бабусею. Ваніній мамі теж відправити в Павлоград. Може, наступних вихідних, якщо не буду ось це своїми підробітками займатися. Так, я приїхала. Так, ну я вчасно, і сонечко вийшло, бачите? Небо чисте, значить буде тепло. Це гарна новина.
Окей. Відчиняють мені ворота. Відпрацювала. Це я працювала в рукавичках, але все одно земля потрапляє. Буду відмивати. Не дуже можна намагатись це робити, тому що завтра о 8:30 буду продовжувати свої польові роботи. Так, в машині термометр показує, що зараз 8 градусів тепла. На сонці тепліше, звичайно, але не так, щоб спекотно. Я працювала в куртці, тому що вітер холодний. Вітер холодний, боялася спину застудити, тому таке було більш-менш зручно. Доволі багато встигла зробити. Думаю, всі задоволені. Фух. Єдине, засмучує, що вже майже обід. То все одно, думаю, всі відсипалися довго, бо вчора довго відпочивали, гралися, діти довго не лягали спати. Ну що, мої ноги, мої чоботики.
Привіт.
Огляд печер. Невдовзі Тільда з Рупертом в піднесеному настрої увійшли до сільської крамнички і постукали у квартиру під поштовим віконцем, де мешкала Молі. Сиренька мишка одразу відчинила дверцята, вигляд вона мала страшенно нещасний. «Невже ти й справді так боїшся цього велетня?» – запитала Тільда. «Боюсь», – зніяковіло визнала Молі. <clears throat> Тільда обійняла подругу, щоб трохи збадьорити, а Руперт заспокійливо поплескав Молі по плечу. «Та це ж просто казочка», – запевнила Тільда. «Легенда», – поправив Руперт. «А всі легенди переважно містять у собі частку правди, моя люба». «Ой, матінко», – жалібно пропищала Молі, а Тільда оголосила. «Усе, досить. Зараз ми підемо і самі оглянемо ті печери. Треба ж нарешті дізнатися, що там за історія із цим гігантом. Гігантом. Ой, ні, знову пискнула Молі. Воструха. Дух, який опікується корівками, оберігає від чорної немочі, коровиці або коров'ячої смерті, міфічної потвори, губительки корів, яку можна ненароком принести з болота. Від хижих звірів, від зазіхань відьом, що вперто намагаються відібрати чи зіпсувати молоко, наслати на корову пошесть або злих істот і нашкодити добробуту всієї родини. У традиційній культурі українців корова – це символ гараздів, багатства, яку ніжно називали годувальницею. За сивої давнини корів забороняли забивати на м'ясо. Якщо їх і приносили в жертву, то у виняткових випадках, і то тільки найвищим, найшанованішим богам. Лише з прийняттям християнства цю традицію було порушено, їх забивали задля весільного частування. Люди, всім привіт! У мене такий влог вийшов, що не буде окремого по днях. Це давно такого не було, щоб це був не щоденний влог, а з 2 днів. Тому що такі ось вихідні в мене вийшли. Ніс червоний, мабуть.
Так, 8:21, мені на 8:30, плюс 2 градуси сьогодні. Ну, все одно не 0. Відчуваю себе норм, але не супер. Все-таки в мене не алергія, а все-таки в мене нежить. Горло трохи теж заклало. <coughs> Ось. Але ніхто не відміняв цей підробіток ранковий, тому ще 4 години. Ще 4 години в саду. Ну, якщо в суботу ще де-не-де люди були в цей час, то неділя – це такий мертвий день. Зовсім нікого немає, але нічого ж і не працює майже. Супермаркети до 12-ї, все інше зачинено, навіть аптеки не працюють в неділю. Так, ми вчора нікуди не ходили, не їздили, були вдома, я відпочивала, щось готувала трошки зовсім, трошки випікала. І робила вихідний від Ютуба також, тому ось так. Зараз тільки Семена розбудила, бо в нього математика, останній урок курсу. Поки що робимо перерву з оплатою за уроки математики з українською вчителькою. Подивимось на результат, тому що Семен каже, що йому стало краще, легше, більше зрозумів. Але результат ми побачимо по оцінках. Це буде пізніше, оцінювання буде пізніше. Але сьогодні, ось в неділю, йому о 9 ранку треба бути на уроці. <clears throat> Що стосується інших, всі сплять, всі відпочивають, як і французи. <coughs> Навіть машин немає, особливо на дорозі. Таке.
Ça doit être le sujet de tous et que c'est pour moi une non-assistance à personne en danger. Merci Elisabeth. Alors regardez bien vos factures. Hein.
De 11h à 13h en compagnie de Thomas Binet et de Catherine Bully. Osez entreprendre, pourquoi pas en franchise. Nous serons en direct du salon.
Offre valable jusqu'à épuisement des stocks. Plus d'informations sur Lidl.fr. Pour votre
128 minutes. Nouveau Skoda Elroq 100% électrique. À découvrir dès maintenant en concession à partir de 299 € par mois.
Рівно 8:29.
LLD 37 mois pour un Elroq 50.
Я в час. Так, ну що, моя ділянка роботи на сьогодні тут і потім ще навколо озера штучного теж треба буде прополоти. Вистачить на сьогодні роботи.
Я закінчила. Як завжди, сьогодні вже буду їх приводити в порядок. Це я в рукавичках. Ви не подумайте. Фух, все. Окей, багато всього встигла зробити. За 50 зроблених євро сказала мерсі. На що місьє сказав, ні, це я той, хто має вам казати мерсі. І до наступних вихідних, каже. <laughs> Тож я тут вже майже на постійній основі. Єдине, що я наступних вихідних я працюю в неділю. А, ні, я не працюю в неділю. Я неправильно йому сказала. Через вихідні в мене буде робоча неділя. Ну, нехай. Ми ж побачимося ще в п'ятницю, коли я приїду по основній роботі прибирати. Зазвичай тоді ми вже погоджуємо наші умови, погоду і дні, коли я приїду. На сьогодні все. Будемо відпочивати. В другій половині дня будемо збиратися потихеньку на шкільну і робочу активність. На шкільний і робочий тиждень. Фух.
Donc j'aimerais savoir, qu'est-ce que vous pensez faire pour le développement de vos structures respectives? Parce que 21 millions de personnes, c'est énorme. Est-ce qu'il va falloir vous
Так, друзі, я вже <laughs> помилась, відмила руки і зайшла сказати вам ще раз привіт, сказати ще раз дякую за те, що переглянули це відео, що залишаєтесь зі мною і ось такі вихідні навіть переглянули трошки робочих ранків. На цьому буду завершувати. Бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію, підтримуйте, якщо це можливо, гарний настрій, як в кого виходить, звичайно. У мене щось останнім часом не дуже, але буду виправлятися. Дякую, бережіть себе. Ще раз, мабуть, я вже це сказала, але це дуже-дуже важливо. Все, бувайте, побачимось.